Добрий ранок, прекрасні люди! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні прочитаємо з вами дуже важливий вірш. З усіх сил намагайся бездоганним постати перед Богом, як той робітник, якому немає чого соромитись, і який навчає послання Божої правди з усією прямотою. Друге Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Намагайся бездоганним стати. Це так класно. Але в чому? Як робітник. Ми з вами звикли, що наше служіння має бути в межах церкви. І забуваючи про те, що в першу чергу Ісус Христос, коли вознісся, сказав, щоб ми йшли і вчили всі народи. Ми забуваємо про те, що наше служіння в першу чергу має бути поза межами церкви, тому що в церкві ми маємо просто один одного підтримати, духовно накормити, благословити і так далі. А служіння починається за межами церкви. На жаль, небагато з нас це розуміють, але я рада, що саме цей рік показав е, наше бажання бути все ж таки бездоганними в Царстві Божому, щоб потрапити і потрапити не з малесеньким вінцем, да? А з великою нагородою, яка покаже, що ми і гідні слуги були, гідні робітники, які дійсно гідно прославили ім'я Господа.
І потреба, яку я б хотіла, щоб ми помолилися, ми зараз будемо молитися, це те, що я особисто бачу, їжджучи по Україні. Жодна церква не готова приймати військових ветеранів. Я дуже прошу, щоб ми схилилися зараз в молитві за те, щоб знайшлися ці робітники, яким буде не соромно, яким буде комфортно і які в благодаті саме по призову Божому будуть служити цим людям, пораненим людям. Пораненим не тільки фізично, а, по-перше, психоемоційно, духовно. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за можливість служити. Я дякую, Господь, за те, що Ти даєш не тільки натхнення, Ти не тільки бажання даєш, Ти даєш і можливості, Боже. Ти знаєш потребу, з якою я звертаюся сьогодні, це те, щоб наше служіння, воно дійсно відображало Тебе, Твою волю, Твою славу, Твою велич, Господь, в житті кожного з нас і тих, хто буде слухати. Але сьогодні я також хочу просити, прямо просити, Господь, ти знаєш, я майже ніколи нічого не прошу. Але я прошу, Господь, щоб з'явилися церкви, були церкви, які будуть приймати ветеранів, які будуть приймати військових, їх сім'ї і будуть готові працювати, аби в їх житті відродити, народити частинку Тебе, Духа Святого, Господь. І, звісно, тримати, щоб вони змогли вистояти через всі ці виклики, випробування, Господь, не зійти з дистанції і теж разом з нами прославити Твоє святе ім'я. Я дякую Тобі за те, що можемо схилятися перед Тобою, йти до Тебе і просити як у Батька нашого, який все безмерно і безмежно має і готовий нам дати. Дякую Тобі за те, що Ти наш Батько. Амінь.
Амінь. Гарного дня, друзі!